Нарешті! В Армія+ прибрали повторні авторизації. Тепер можна буде ввійти, просто ввівши пароль, а не відчувати себе кожен раз кіберспеціалістом, який зламує свій же обліковий запис. Бо, відверто кажучи, до цього система охорони додатку нагадувала security з трисекундною пам'яттю. Ти хто? Ану стій. Ану, заходь, авторизуйся через банк. Тепер давай пароль придумай ще раз. Вот. О, Володимир, це ж ви. <laughs> Такий радий вас бачити. Вибач, не впізнав одразу. До речі, ти хто? Ану стій. Ану, заходь, авторизуйся через банк. Тепер давай пароль придумай. У цього є свої плюси, бо важко уявити настільки терплячого хакера, але і мінуси, бо важко уявити настільки терплячого військовослужбовця. Тому що подекуди це триває так довго, що боєць починає авторизацію з позивним "батя", а закінчує вже з позивним "дід". Відтепер військовослужбовці, які входять в програму щонайменше раз на місяць, не потребуватимуть повторної верифікації. Тому поставте собі нагадування заходити в Армія+ хоча б раз на місяць, наприклад, щоразу, як приходить грошове забезпечення. Це ніяк не пов'язано, просто нам приємно бачити в системі користувачів з гарним настроєм.